Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зайшла в Moda Line і навіть не думала знімати, але просто я не втрималась. Подивіться, ви подивіться, яке каміння. І ціна починаючи від ста сорока дев'яти лір. сто сімдесят, наприклад. Так? І це сто сімдесят. Я не можу, артисти. Просто от, от так трішки покажу, бо в мене взагалі показало, що в мене один гігабайт лише є пам'яті. Ну, телефон все, там вже п'ятдесят відсотків займає оперативна пам'ять. Розумієте, а в мене всього шістдесят чотири гігабайта. Ну, ну, непогані кольори. вісімсот лір. Серйозно. Ну, так собі якість непогана. Це Moda Line. триста лір. Бачите, там сімсот кофтиночка, там триста лір сукня. Ну, тобто треба до кожного підходити, дивитися. сто п'ятдесят маєчка. Ні, це напи-, написано, що дешеве, але якісне. Ні, це синтетика. Це нічого не, не якісне. Отак воно, як воно написано, так воно коштує. Навіть задорого. Зелененькі такі. Гарний колір зелений, нічого не кажу. Червоний там. Чорно-біле. Ну, ви маєте розуміти, що тут, в принципі, більше все-таки синтетики. І обов'язково міряти, обов'язково. Тому що тут деколи, ну, покрій може бути не то. Ну, бачите, дивіться, ну, ніби нормальна задумка, ну що це? М-м. Але, в принципі, люди знаходять, купують, тому що Moda Line, я вам скажу, є у кожному торгівельному центрі. Якщо я позавчора обламалася і сказала, що ейч ем є всюди, а виходить, що в Мігросі ейч ем і нема. І ми змушені були з Юрою і Ларисою їхати все-таки в Марк Анталія. Але зато в Марк Анталії нема Зари. Ну, якщо вже вам потрібні всі-всі марки, то, напевно, все-таки в Терасіті, а якщо вже точно всі, тоді в Молл оф Анталія. Тому що там Молл оф Анталія і Діпо разом два торгівельних центри, то там вже все має бути. Ну, до речі, непогано дивляться ці маєчки. Гарно розвішено, от нічого не кажу. Ви знаєте, якщо не тестити якість тканини, ну це просто клейонка. Це просто клейонка. чотириста лір. За що? За клейонку, люди милі. То, в принципі, кажу, по формам, по кольорам непоганий магазин, але по якості тканини. М-м. Я надіялася все-таки, ну, більш-менш тканина шістсот лір. Все. Я вже зрозуміла. І то це не є натуральна повністю. Ось такі сердешка.
Отакі кептарики по сто лір. Сумочок багато. То, до речі, я не бачила в Moda Line, що були сумочки раніше. Ну і по шістдесят лір такі топічки. сто п'ятдесят. Maki. Тут, до речі, знаєте, дуже цікаві одяг. Але по-любому міряти. Тому що теж може бути якась, ну, прикол в самих як, лекалах, лекалах. триста лір. триста лір Maki. Нічого собі. Тут зазвичай було там десять лір, п'ятнадцять. Ну, коли я ще працювала, п'ятсот лір. Алло, ви чо? Я вам хотіла показати дешевий магазин. п'ятсот лір, ну там шифон. В кращому випадку. п'ятсот. Я ні, трішки здивувалася. Я знала, що це дешевий магазин. Так, тут взагалі без ціни, а ні, п'ятсот лір також. Ну, це штучне все. Якби це натуральне було, супер ціна. Бачите, це магазин не маленький, багато всього. І таке різнокольорове. Але, на жаль, якість тканин. Колись були, я... знаєте, що тут було? Колись якась, наприклад, недолік, так? Тобто гарна тканина, натуральна, гарний пошив, але десь там щось могло бути не так. І тому ми сюди частенько заходили, купували. Зараз ні. Що воно все таке коротке, мама дорога. Ніби, знаєте, на клуби десь е, тут продається. Ну, це, в принципі, на пляж нормально, але теж синтетика жахлива просто. двісті лір за цю синтетику. Ну, може, для фотографій, знаєте, щоб таке яскраво було. Ну, такі. Коротенькі оце те, що в моді є. Піджаки, до речі. шістсот лір. Ну, непоганий навіть пошив, дивіться. Непоганий пошив. Ні, немає нічого навіть. Ну, то, то є час, заходьте, подивіться. Щось цікаве, знаєте, не таке, як всюди. Тут штани. Але те, що я шукаю, нема. І шорти є по сто п'ятдесят лір. Такі спереді ніби запах.
А ззаді прямо біля Водафону є новий магазин. Мені просто здається, що вони змінили назву і все. Тому що так само синтетика недорога, більше чоловічого одягу. Можна глянути, якщо так, знаєте, для фотографій, там, щоб недалеко кудись ходити, або не, ну, не, не в таку спеку, як в Анталії. Це ми зараз виходимо якраз напроти троїх воріт. Адріано, уявляєте, чуть не сказала Адріано Челентано. Ворота Адріано або Троє воріт. Отак називається <laughs> ця пам'ятка. Це просто. І це вже теж пам'ятка. Його постійно ламають, але їх назад ставлять. Ну, ви подивіться на цих людей, приколісти, вони йому сміття поклали. Я не можу. До речі, в нього віник був, де біля Росмана, отакий є захід, і там ще є магазини.
Біле.
Уявляєте, вам кажу, що є магазини, а сама думаю, так що ти не йдеш, може там тобі те, що треба, і є. Просто дивіться, які молодці, сумочки поробили. Ну, вибір гарний, все яскраве. Ну, як і всюди, знаєте. Отака сукня тисяча триста п'ятдесят. Але, по-перше, на ширину дуже мало дали тканини. По-друге, там, де в'язана, ну, взагалі виточок немає.
Merhaba.
Але тканина гарна. Мераба. Ону не кадар, отут це гарненьке.
Bu bin sekiz yüz.
тисяча вісімсот. Гарно дивиться. Отакі є кольори. Він каже, це з Індії шовк. Тому що якщо б це був турецький, то він коштував би мінімум п'ять тисяч лір. Мінімум. Каже, це тисяча вісімсот, тисяча двісті, тисяча чотириста. Ну мені, я кажу, ну дивись, ну на дотик, ну взагалі не як шовк. Ну, таке щось. Він каже, ні, ну, так я вам розказую, як є, а ви прийдете, замацаєте. Але тут цікаві, я дивлюся, розмальовки, тому що в деяких я дивлюся, ну так, дуже вже, я не можу, ви подивіться, це просто артисти. І от такі цікаві. Вони дуже багато зараз у нас продаються цього року, де лише хочеш. Але тут непоганий вибір. Зовсім таки непоганий.
Ya bunlar da
І сорочки. Ой, я не можу. Це ж просто тисяча дев'ятсот п'ятдесят. І ось такі.
bak bunlar da
Оце краща якість. Це дуже гарна якість, сімсот п'ятдесят. Це буне, бо е, памук, це сто відсотків памук, хлопок з Італії.
bu da bu e,
Я відчуваю по рукам, правда.
bak bu da e, Bursa kumaşı.
Це бурса кумаш, наприклад, тканини з бурси.
Bu e, bütün moda haftalarında var. Bu çok kaliteli bir e, şey.
Він каже, що дуже гарна якість тканини. Не кадару.
E, bunlar da bin beş yüz T L.
тисяча п'ятсот лір.
Birinci sınıf kalite bak.
Він каже, дуже гарна якість.
Kırışmıyor, görüyor musun?
Не змішується. Не, не, не мнеться.
Birinci sınıf kalite.
Юля, змішується. З чим змішується? Та сольона вода в голові з прісною змішується.
Так, а я ж сказала, bin beş yüz, тисяча п'ятсот. Це все вже змішалося. Люди, того, що треба їсти. Я зараз kaç. On bir buçuk değil mi şimdi?
Saat mi?
Evet. Soruyorum.
Saat mi?
Evet.
Saat on bir buçuk, on iki.
дванадцять годин Юля ще нічого не поїла. Розумієте, да?
Bu da ipek. Hint ipeği.
Це теж індійський іпек. Коротше, щоб ви розуміли, якщо вам кажуть індійський іпек, це схоже на атлас, але дуже тоненький. Угу. Ну, непоганий в нього вибір, ви знаєте, мені подобається. А ну ne kadar?
Bu da bin üç yüz elli.
Тисяч üç yüz elli, тисячу триста п'ятдесят лір.
İndirimde bunlar fiyat böyle.
Ну, це вже він каже знижкою. Такі різні. Він каже, зазвичай тисяча п'ятсот, ну вже, звичайно, кінець літа, да? Вони думають, хоч би щось продати, тому що треба осіннє закупляти. Така накидочка. Подобаються мені ці маленькі магазини, люди милі більше, ніж великі, чесно. Ну, це просто що це не шовша краса. тисяча шістсот лір. Ну, може, знижка буде, я думаю. І отаке щось. Ага, ззаді моя жінка.
Şöyle göstereyim sana.
Це вже ж придумають. А, це штани.
Şöyle.
Так, дивіться їх інстаграм, тому що візитки вже ніхто не дає. Нема. Він каже, ось адреса. Ну, я надію, що він поставить в інстаграм адресу. Оце, наприклад, турецьке, віскон. Каже, в Греції вони набагато дорожче продаються. Вони виробляють, він по готелям розвозить. І в готелях, звичайно, воно буде дорожче. Ну, це нормально. Так ось, можна разом комбінувати. Реально класний магазин. В інстаграмі ще поки нема адреси, вони зараз в інстаграмі будуть продаж починати робити. Умутбей сказав, якщо ви прийдете і скажете, що ви з мого каналу Україночка у Туреччині або Juliana Home, тоді двадцять відсотків знижки буде.
Aynen.
Отакі ще кофтиночки. Ну, цікаві тут великий вибір, хоча магазинчик маленький, але його дружина з Казахстану, то буде легко вам спілкуватися. Ну, видно, що з смаком підбирали речі. Є де-, деякі такі трішки штучні, а є натуральні. Такі сумочки вони роблять. Ну, вона сама виплітає, дружина його. І каже, недорого продає, але це така важка мама, як її носити? Можливо, воно дуже гарно, але дуже важке. Це набагато, це дуже легке, до речі. Ну, на, порівняно з тим. Напевно, все-таки тут більше каміння і сама вага каміння.
Bunları bunları mesela Avrupa'da Amazon satıcılarına veriyoruz toplu.
Гарно. Угу.
Onlar çok pahalıya satıyor.
О, дуже важка.
Bizde fiyatlar
Ну і такі сумочки, він каже, що дуже дорого продають, у нас дешевше набагато. Ось так називається магазин. Дуже такий яскравий. Я думаю, ви помітите відразу.
Так, тут багато магазинів зачинено, вони ввечері відчиняються. Чому? Тому що вони працюють до часу ночі деякі. Всіх люблю, обіймаю, бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Цілую.